Ось який в мене сніданок. Запашна гречнева каша. Бачите, яка вона красива, розсипчата. Баклажан запечений. Сосиска неповна, половини мені вистачить. Цибулю їм, бо салату зараз нема. І гірчицю добавлю, а потім зап'ю все це смачною кавою. У чоловіка сніданок трошки інший. У нього різноманітні злакові, вівсянка, ось такі кільця, родзинки і теж кава. Старий американський посуд. Не звертайте увагу на те, що стіл запотрошений листям, бо я сиджу на терасі. І ось навколо який відос.